Вітаю! Ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про такі події.
З п'ятнадцятої до одинадцятої нуль нуль у Покровській громаді запроваджено довгу комендантську годину. Врятовані життя. Селище Новоекономічне поліцейські евакуювали трьох маломобільних людей. чотирнадцять років за ґратами. Ес бе у викрила ще одного ворожого інформатора. Аби не загинути під тоннами бетону. Що робити, якщо ви опинилися під завалами? Троє мешканців Донеччини зазнали поранень через обстріли росіян. Поліція задокументувала воєнні злочини. Протягом доби війська ер еф завдали дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Міста Гірник, Костянтинівка, Мирноград, Селидове, Українськ, села Вовченка, Карпівка, Лисівка, Рідкодуб, Шахтарське. Руйнувань зазнали тридцять три цивільних об'єкти, сімнадцять житлових будинків, заклади освіти, готель, кафе, а зе ес, торговельний павільйон, автомобілі, комунікації. Селидове окупанти обстріляли з артилерії, поранили двох цивільних осіб, пошкодили приватний будинок. По Костянтинівці ворог вдарив дроном та артилерією. Є поранений, пошкоджено три приватних оселі, заклад освіти і торговий павільйон. На Шахтарське Великоновосілківської громади росіяни скинули дві авіабомби У М П Б Д тридцять С Н, пошкодили одинадцять приватних будинків, заклад освіти. Карпівку Лиманської громади атакували з ер ес зе ве «Ураган», пошкодили приватний будинок, готель, а зе ес та автомобілі. У Гірнику внаслідок авіаудару кабами з модулем У М П К зруйновано приватний будинок. Мирноград російські війська вчора обстріляли з артилерії, пошкодили кафе, а сьогодні о четвертій сорок місто пережило новий удар. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, нежитлові приміщення, попередньо без постраждалих. Крім того, стало відомо про вбиту та поранену цивільних осіб, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу Пантелеймонівки двадцять шостого серпня. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
З п'ятнадцятої до одинадцятої. У Покровській громаді також ввели довгу комендантську годину. Ворог продовжує просуватися на Покровському напрямку. І після примусової евакуації вслід за Мирноградом та Селидовим у Покровську з двадцять восьмого серпня ввели обмеження та подовжили комендантську годину. Тепер, згідно нових вимог, цивільні мешканці можуть переміщатися тільки чотири години на добу, з одинадцятої до п'ятнадцятої. Евакуації це не стосується, кажуть у місцевій ем ве а. Ті, хто планує виїжджати, можуть робити це, незважаючи на обмеження. Чи поменшало людей на вулицях міста з нововведеннями? Ні. На годиннику дев'ята сорок ранку. Як бачимо, на вулицях міста вільно пересуваються мешканці по своїм справам. Хтось на роботу, хтось за продуктами.
Магазини працюють, ринок також. Є невеликі перебої з роботою міського транспорту, але в цілому місто живе, як і до довгої комендантської години.
Так, я знаю. Але як відноситись, ну, чесно кажучи, я особливо користі від цього не бачу. Люди все одно працюють. Я тут не просто там е, живу, я працюю тут. Якби в мене не було роботи, я вже поїхала би.
Не плануєте виїжджати?
Планую, але не зараз. Поки я повинна допрацювати те, що я обіцяла керівництву.
Буду їхати, будемо їхати ми до Києва.
Буду ехать, будем ехать мы в Киев.
Так наче то все добре, коли дома, але боїмося ми за квартири свої.
Так, вроде бы все хорошо, когда но боимся мы за квартиры свои. Уже мы их не купим, если разобьют.
Ми вже їх не купимо, якщо розіб'ють, і ніхто нічого не каже.
И ничего никто не говорит.
Потрібно пояснити щось людям, зробити.
Надо же объяснение какое-то людям сделать.
Що ж ми?
Что ж мы... Нет, ну вот как поехать вот на, нам на три часа с чем-то?
Ну як поїхати на півчетверту?
Я з Мирнограду, в принципі, в нас було раніше. Нічого, з роботи вночі.
Погано ні вийти, ні виїхати, нічого. Що, моя дорога, ще сказати? Більше нічого сказати.
Так, я вчора від друзів своїх це почув, і тепер е, не знаю, як буде, але всі живуть, люди, якось буде, все буде добре, не хвилюйтеся. Комендантська година – це такі заходи, щоб, я думаю, люди виїжджали швидше з міста, евакуюйтеся, все буде добре, все буде Україна.
Людей наразі багато, ми працюємо в штатному режимі, ліки отримуємо раз на тиждень, десь так. Поки зачинятись не плануємо, думаємо ще працювати десь тиждень-два.
Працюють аптеки, на полицях магазинів всього вдосталь, проблем з паливом немає. А ось з готівкою ситуація інша. Від сьогодні ще один банк припинив свою роботу. У поліції нововведення щодо комендантської години прокоментували так.
На території Покровської громади рішенням обласної військової адміністрації введено комендантську годину. Вона триватиме з п'ятнадцятої до одинадцятої години наступного дня. Безпосередньо це пов'язано з безпековою складовою, щоб зменшити кількість людей, які перебувають в людних місцях, щоб не допускати великого сукупчення людей, тому що ворог підступний, він наносить удари, як ми знаємо, по супермаркетах, як приклад був в Костянтинівці, на жаль, багато людей загинуло, багато людей було травмовано. І це насамперед безпекове рішення, щоб люди перебували або у себе вдома, або десь в укриттях. Обов'язкова умова і прохання до місцевих мешканців Покровського району дослухатись до інформації.
Покровськ, Родинське, Троянда, Лисівка, Гнатівка, Даченське, Зелене, Новопавлівка, Новоукраїнка, Ріг, Сухий Яр, Чунишине, Пушкіне, Жовте. Ось весь перелік населених пунктів, на які поширюються нові правила.
Поліція закликає мешканців Покровського району та всіх тих населених пунктів, де діє комендантська година, Дотримуватись цих правил, це виключно безпекова складова. Під час повітряних тривог перебувати в укриттях обов'язково.
Щодо оперативної ситуації у наближених до лінії фронту громадах, Павло Дяченко розповів наступне.
Майже кожного дня ворог наносить удари по населених пунктах Покровського району. От безпосередньо за минулу добу був обстріляний і неодноразово Мирноград. Тому ну, потрібно дослухатись. Умови виконання комендантської години здійснюють як піші патрулі поліції, так і автопатрулі. Вони задіяні, обслуговують цю територію міста. А також в рамках Покровської громади проводиться інформування населення, тобто поліцейські наряди, наряди Де Ес Ен Ес об'їжджають території населених пунктів через гучномовці, доводять інформацію до людей. По-перше, це щодо евакуаційних заходів, необхідності евакуюватись, і, по-друге, це дотримання комендантської години. Це, це проводиться в зв'язку з тим, що, може, хтось не знає про ці встановлені обмеження, може, хтось не почув, тобто, ну, широка інформаційна кампанія.
Покровська громада, серпень двадцять двадцять чотири. Донеччина кожного дня потерпає від підступних нападів ворога. Ситуація на Покровському напрямку змінюється кожну хвилину. Окупанти з різного озброєння гатять по містам та селам, стираючи з лиця землі. Через складну безпекову ситуацію правоохоронці постійно допомагають мешканцям з евакуацією з населених пунктів, де вже небезпечно перебувати. Так, нещодавно в селищі Новоекономічному пройшла евакуація маломобільних людей за участі волонтерів та поліції.
До нас звернулася гуманітарна місія «Проліска». Завдяки медвакам, які вони надали, ми евакуюємо небезпечні міста. Це людей маломобільних, немобільних. Це троє людей, які поїдуть на евакуаційному транспорті, і ще двоє людей похилого віку ми заберемо самостійно до евакуаційного потягу міста Покровськ. Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби. Новоекономічна також потрапляє під обстріли.
Люди, які наважилися на евакуацію, зазначають, наскільки страшно залишатися через постійні обстріли.
Куди їдете? Вінницю. Де родич? Ви теж, так? Ви їдете. Так, а він ходить? Добре. Добре.
Ходячі. Не спим уже, <laughs> не спим, за нерви не в порядку. Канонада. Що вам то і то давати?
Та да, да, для мене що.
Страшно, страшно, понимаете, що страшно. п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
Раніше Новоекономічне було маленьким затишним населеним пунктом, де проживали мирні люди. Проте окупанти зруйнували більшу частину селища, і сьогодні будинки виглядають ось так. Правоохоронці і влада вкотре закликають мешканців прифронтових міст до евакуації. Щодня з Покровська до Дніпра та Львова курсує евакуаційний потяг, а раз на вісім днів він відправляється на Рівненщину. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
Служба безпеки України в черговий раз викрили ще одного ворожого інформатора. Зловмисник надавав до Ф С Б Росії локації підрозділів Збройних сил України в Краматорську та на його околицях. Найбільше ворога цікавило координати блокпостів та укріпрайонів, розташованих на цій території.
Досудовим розслідуванням встановлено, що ворожим інформатором виявився місцевий адвокат, який довгий час проживав у Росії і таким чином потрапив у поле зору Ф С Б. До початку повномасштабного вторгнення юрист повернувся на Донеччину і навесні двадцять третього року отримав перше завдання від своїх кураторів. Для його виконання він особисто обходив місцевість та приховано фіксував локації підрозділів Збройних сил України на території Краматорська.
За словами Галини Прищепи, потім зловмисник накладав зібрані відомості на Google карти та звітував Ф С Б.
За таку роботу ворожа спецслужба обіцяла адвокату евакуацію на територію Росії, втім Ес Бе У завадила планам окупантів та влітку двадцять третього року затримала цього адвоката. Суд визнав його винним за частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один, це надання незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресорки допомоги у веденні бойових дій проти Зе Се У.
Зловмисник отримав чотирнадцять років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на такий самий строк та конфіскацією майна. На користь держави у засудженого конфісковано будинок вартістю понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Як російська армія обирає цілі для ударів, невідомо нікому, тож нерідко вони б'ють по житлових будинках та інших об'єктах, де можуть перебувати цивільні. Тож що робити, аби вижити під завалами, повинен знати абсолютно кожен українець.
Якщо поруч є телефон, варто набрати до екстрених служб. За можливості треба закрити органи дихання тканиною. Вона може зменшити потрапляння пилу в ніс та рота.
Треба визначити своє місце перебування під завалом якимось сигналом, звуком або, або стукаючи по трубах, батареях чи якісь, якихось предметах. Якщо частину тіла притиснуло уламком, треба одразу почати масажувати ділянку тіла. Не потрібно, не потрібно нікуди лізти та навіть за можливості не рухатися.
Якщо людина опинилася під завалом, їй треба старатися залишатися притомним якомога більше, щоб подати сигнал рятувальникам. Особливо уважними потрібно бути, коли рятувальники влаштовують так звані хвилини тиші.
Хвилини тиші даються для того, щоб рятувальники могли зрозуміти, де саме знаходиться людина, під, під якою частиною завалу, завалу. Тому що працює, працює багато техніки. Ну,
Якщо частину тіла притиснуло уламком, треба одразу почати масажувати ділянку тіла поруч, кажуть у Де Ес Ен Ес. Це потрібно, щоб підтримати циркуляцію крові та врятувати кінцівку. Якщо ви у свідомості та можете пересуватися, допоможіть вибратися у безпечне місце дітям, жінкам, літнім людям та людям з інвалідністю. При евакуації із зруйнованого будинку рухайтеся внутрішніми сходами або зовнішніми драбинами. Ні в якому разі не використовуйте ліфти, адже це може бути небезпечним. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.